Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 678-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Зранку 2 січня ворог масово обстріляв ракетами столицю. У місті пролунала серія вибухів. Працювала протиповітряна оборона. Зафіксовано влучання. Пролунали вибухи і в Харкові. Унаслідок атаки зруйновані будинки. Одна людина загинула, ще 40 травмовані.
Загалом у перший день року ворог завдав один ракетний та 113 авіаційних ударів, вчинив 84 обстріли із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки, інша цивільна та промислова інфраструктура. Уночі російські війська вкотре атакували Україну, застосувавши 35 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136-131». Протиповітряна оборона знищила всі шахеди.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.